Отримали свіженьке замовлення. Відгадайте куди? Правильно, в Фінляндію. Мужчина замовив бочок і захотів, щоб ми його завакуумували. Вакуумуємо за додаткову оплату. Один такий пакетик в районі десяти гривень. Сьогодні, до речі, ще вам розкажу, пакували одне замовлення, яке також їде у Фінляндію, на суму в районі дев'яти тисяч гривень. Там таке було величезне, але ми вже його не знімали, бо було багато трохи роботи біля нього. Хочу уточнити, ми за кордон не відправляємо. Люди самі знаходять перевізника, домовляються з ним. Ми вже відповідно відправляємо перевізнику, клеїмо все, що вам там треба, інформацію на коробку уточняємо і відправляємо. До речі, вже три чи чотири посилки, які відправляли за кордон через якогось перевізника в Чернівцях. Не знаю, чи він надійний, але бачу, що через нього багато замовляють. Тому, якщо бажаєте, шукайте інформацію. Всім гарного.